Правда? Да.
Я отсюда могу также, смотрите.
А я скачусь. Отходите, я скачусь. Алис, вытягивай. Алиса! Давай. Давай как в фильмах. Давай. Ветер лета. Я не брошу тебя, Арина.
Помоги, Алис!
Давай руку.
Алис!
Зачем мне это помогать? В этой руки. Давай, как в фильмах. Я не смогу. Арина, отходи, отходи, Арина, я буду прыгать.
Так.
Я буду клеїти ноготочки отакі.
О, Льова грається машинками, Аліса буде, в неї залишилося з
У мене два ноготочка.
Два ноготочка.
вчорашнього набору два нігтики, вона їх хоче приклеїти. Допомогти?
Дорога. А, тут дорога.
Та ні, я вже сама.
Ой, тут же у Льови тут дорога зараз.
Мам, мам, мам. И вот конус, и вот конус.
Так. І конус. Льова знає, що таке конус, так?
Да.
Молодець.
Это такие обрезанные штуки, ведь там строй.
По- Позначається те, що треба об'їхати, так?
Да.
Конусом. Молодець. Ну що, Аліса, один готовий. Так, я бачу.
Так. Ось.
<laughs>
Конус.
А другий ти куди будеш? Їх всього два. Куди ти будеш другий клеїти? Сюди? А я думала, теж на вказівний пальчик на іншій руці, ні?
А здесь, а здесь только аккуратно.
<laughs> Або на цей, може.
Клейка сторона тут залишилась.
Ой, а это что такое?
А, ноготь. Ось він.
Ду, ду,
О, получається.
ду,
Виходить?
ду,
Так. Ось.
ду, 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 ду,
Так, вийшли два нігтики.
ду, ду.
Їх тут їх прижати трошки.
Давай я притисну добре.
Давай.
Щоб тримались. Походиш трішки, так? А ти ті ж викинула, правильно?
Мам.
Ти їх сняла, вони одноразові, так?
Так.
Угу.
Мама, смотри.
На жаль.
Якась аварія з поліцейською машиною.
И с девочкой.
Это,
Що це за каталка тут?
это каталка.
Закатываем,
Асфальтоукладчик.
Да
закатываем,
Як?
нет.
закатываем стекло.
Да нет. Она катает. Сто.
Е, з...
Бетон.
Ні, асфальт.
Асфальт. Правильно.
Льова вже сьогодні катався в навушничках на байки на своєму.
Я хочу тоже покататься.
Они не
Ага, куча машинок.
Нема де стать, скажи. Ліс.
Ага. У мене стільки ж іграшок.
one,
Да, невідомо в кого більше. У вас десь однаково. Якась безодня іграшок.
Дайте проїхати.
Шух, уїхала. Поїхала.
О, Господи.
Мама.
Що? Ти повернулася?
Так.
Я хочу попробувати зробити, попитатись зробити ось так.
Ну, мам, смотри, вот, смотри, я Лего.
Уже поздно.
Зібрала диван.
Мама, ну смотри, я Лего. Вот и я.
Ти сильна чи що?
Та, та да.
Оце?
Это
А, це площадка для покатушек. Ти звільнила, так?
Чао, какао. Уй.
Повертається.
Уй. Ой, вічно. Уй.
Мама. А, а смотрите на динозаврика.
Уй. Уй.
А посмотрите на динозаврика. Смотрите.
Він за... Можна його зав... завести, так? Цього динозаврика.
Так. Так.
Отак. Дивись, як він скаче. Іде. Такий миленький цей динозаврик, да? Ну, давай я його добре заведу і пускай.
А, это мой друг. Ко мне, ко мне.
Твій друг, він до тебе і скаче, бачиш?
Ко мне. Ой.
Застряг.
Это очень круто.
Это еще не все. Якутся денежек. пятьдесят, двести, двести,
Двадцять, двадцять.
двадцать, двадцать. О! О, дайте денежки. О, мне.
Ого, ого. Це вже всі гроші?
Угу.
Чи ще є?
Нету.
Нема? О, та багато в тебе, дивись скільки. Повна сумка грошей. Да, Льов?
Да.
Так, Аліса. Поки ми тут з Льовою гроші рахуємо, Алісочка вже зробила, навела порядочок і прибрала всі назад іграшки.
Десятка, десятка, я не показал
Да.
Льовині при тому, да, Аліса?
десятку.
Не свої, а Льовині.
Да. Ну, у меня мои не раскиданы.
Я не показал
Не так порядочек навела.
Давай.
десятку, смотрите, десятка.
десять гривень.
Да, десять гривен и сейчас мы
Ну все, складай їх все назад в сумочку
смотрите, вот
Я сейчас вас врежу.
свою з капібарою.
двести пятьдесят,
Я сейчас вас врежусь.
Ой, ой. <laughs>
двести,
О, пока.
вау,
Пока.
Я еще вернусь.
Вже повертаєшся?
я верну.
Аліса ганяє на байку. Зранку Льова ганяв, тепер Аліса ганяє, так?
Ага.
Бой, ой.
Ногтик уже отпадает.
Ну так що ж ти хотіла? Це ж не такі, що вона завжди.
Ладно. Ничего.
<laughs>
Пока.
Пока. Що ти все склав? Складай. А он ще двадцятка. <laughs> Нічого не знаю, да? Нічого не знаю. Я її не помітив.
Алло.
Ніби. Так. <laughs> Так.
Ой.
Це залишки розкоші, те, що залишилось від Алісиного дня народження. Була повна картинка трошки інша.
Тут хеппі було такого кольору.
Так, я, я прикріплю фото.
Дуже гарно було, так? А минуло вже так, три тижні, і воно все тримається, навіть більше, ніж три тижні. Уявляєш?
Не вижу.
Ой, зовсім забув, так?
Попа. Я не видел.
Та ти не бачив, звісно, що залишилась двадцятка. Так, ну що, давай вчить буковки, Льов.
Я коли дивилась свої відео на в Ютубі, тоді я там мама, коли я дивилась свої відео в Ютубі, то а, мама підписувала відео все на англійській, я читала.
Молодець.
Вот я что-то заметил, кто поставил подметку.
Там Boy Super Mario. Пам'ятаю, там було написано Boy Super Mario.
Не знаю, Льов. Поклади, щоб не загубити в сумку.
Я пам'ятаю, там було написано Boy Super Mario.
А, так.
Хештег Boy Super Mario.
Є там таке відео, коротке відео, що це, так? З Льовою. Так, чим, чим?
Вот моя дня.
Я ногтики відклеїла. Ось вони.
Ну, все викидай, що з ними робити ще.
Ні.
На лоба? <laughs> Або на носа.
В мене пірсинг із ногтей.
Голова.
Льов, так, вибирай, чим ти будеш писати.